Добрий день, діти! Ви знаєте, що всі люди працюють. І для праці їм потрібні різні речі. Наприклад, водію потрібна машина, а також бензин, щоб машина могла їхати. Ось перед вами гончар. Для своєї роботи йому потрібна глина. А кухарю для того, щоб готувати, потрібні різноманітні продукти – овочі, фрукти, молоко, яйця. Для того, щоб помити посуд, потрібна вода. Багато чого для потреб людини дають природні ресурси, тобто це нам дарує природа. Наприклад, водний ресурс. Вода нам потрібна для того, щоб пити, митися, вимивати бруд. Вода нам ще дарує рибу та мушлі з гарними перлинками. А це земля. Земля теж дарує нам корисні речовини, ресурси. Наприклад, нафта. З нафти виробляють бензин. А ми вже знаємо, що бензин потрібен для того, щоб їздили автомобілі. Також в землі є корисні копалини, наприклад, вугілля. Вугілля допомагає опалювати та зігрівати наші домівки. Ще в землі знаходиться газ. Для чого він потрібен? Щоб працювали у нас вдома газові плити, і ми змогли приготувати їжу. А ось і глина, яку використовують для виготовлення різноманітного посуду. А ось перед вами, діти, дорогоцінне каміння. Його теж дарує нам земля. Із нього виготовляють ось такі гарні коштовні прикраси. Дивіться, яка краса! Далі ми поговоримо про рослинні ресурси. Це дерева та рослини. Дерева дарують нам древесину. Вона потрібна для виготовлення меблів, паперу, іграшок. Також дерев'яні дрова дають вогонь та тепло. Ще природа дарує нам свої плоди – горіхи, гриби, ягоди, лікарські рослини. Люди здавна виготовляли з них настоянки, ліки. Також, діти, є тваринні ресурси, тобто те, що нам дарують тваринки. Ось перед вами свійські птахи. Їх тіло вкрито пір'ям.
Це пір'я збирають і ними наповнюють м'які подушки. Вівці вкриті теплою вовною. Цю вовну люди збирають, роблять нитки і виготовляють різні теплі вироби – шкарпетки, шапки, светри. Сподіваюсь, діти, ви зрозуміли, що природа – це не тільки краса і здоров'я. Природа дає нам можливість харчуватися, вдягатися, обігріватися, пересуватися та працювати.